Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд чудового будинку, який знаходиться в селі Костичі, це Миколаївська область. Будинок в селі Костичі, повністю кам'яний дом, дві комнати роздільні, прихожа, кухня в домі, веранда. Всі вікна металопластикові, опалення газові конвектори, є піч, газова плита, криша шиферна. Повністю ціла, не тече, не протікає. В дворі є погріб, є різні хозпостройки. Колодязь, двадцять п'ять соток поливного огороду. До річки Інгул три минути ходьби. Дуже красиве та живописне місто. Також власник сказав, що він може передивитися варіант продажі в розсрочку, тобто не зразу. Але ціна і так дуже смішна, всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч гривень, і власник піде на зустріч абсолютно кожному, хто дійсно зацікавлений в покупці даного будинку. Загальна площа це сорок два квадратних метра, дві кімнати, двадцять п'ять соток ділянки, поливний огород. Все класне, індивідуальне опалення, газ, свердловина, електропостачання, швидкісний інтернет, все це є. Все, що ви бачите на фото в будинку, це все залишається у вас. Я вгадаю, що це дуже гарний варіант, в дуже гарному місці за такі смішні гроші захочеш живи. Тим паче, в кого зразу не буде такої суми, то власник готовий навіть дати в розсрочку. Ну, будете частинами виплачувати. Кому буде цікаво, заходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди і шукаєте це оголошення. Там будуть контакти власника, ви зможете напряму з ним зв'язатися і оформити собі нерухомість. Також всіх поздоровляю за перегляд, всім гарного дня, миру, до побачення.